Та благослови людей, які придумали TikTok і YouTube, і вообще, в общем, інтернет. Я узнала, що ось ця квітка — це в нас юка. Ну, це растіння, точніше, це не квітка. І я навіть узнала, як за ним доглядати. Він зараз в такому дуже занедбаному стані. Ну, це зрозуміло. І, в общем, зараз будемо приводити його до порядку. Надіюсь, я не зроблю йому хуже, а тільки лучше. Я взяла цю штуку, і вона дуже погана, вона нічого не допомагає. Пішла по обичні ножниці. Все, подивіться тупо, яку я красоту зробила із цього куща. Мужчина цей не наїхав. Такий, це просто, це буде тут, як не буде нічого, це буде серце цього двора. Вона була дуже занедбана. Скільки я всього повидаляла з неї. Клас.